Дякуємо вам.
Дякуємо. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Ну тепер практично все.
Далі я хочу Запросити на цю сцену. Це не наші гості, це наші друзі, люди, котрі повсякчас з року в рік приїздять на Бандерштат. Під ваші оплески, добровольці, сябри, білоруси на сцені Бандерштату.
Під ваші оплески.
Привіт усім! Слава Україні! Жыве Беларусь! Я беларускі доброволец, і больш за год, як я воюю за Україну. За гэты час я сустрэў багата маіх землякоў беларусаў, такіх жа, як я. І мы будзем змагацца да перамогі. За вашу і нашу свабоду! Слава Україні! Жыве Беларусь! Хай шчасціць вам! Вялікі дзякуй! А зараз я дам слова свайму сябру.
Ребят, хотелось бы сказать по поводу вот этого всего чудесного события. Мне реально очень понравилось здесь. Я впервые на Бандерштате, и я надеюсь, что все последующие Бандерштаты будут не хуже этого. Огромное спасибо вам, организаторы всего этого. Меня просто чувство переполняет позитив на высшем уровне. Ребят, спасибо и вам. Чудесная публика. Мы с вами, Украина! Спасибо!
Дякуємо, сябри. Дякуємо.